Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, і я професійний кухар. Сьогодні ми готуватимемо смачнющий салат з простих продуктів із гірчично-медовою заправкою. Розпочинаємо! Давайте підготуємо овочі. Цибульку почистимо і наріжемо кільцями. Підготуємо болгарський перець. Візьмемо червоний. Перець можна нарізати довільної форми, я наріжу трикутниками. Рекомендую такий салат попробувати зробити на природі. Ви можете на грилю посмажити і цибулю, і болгарський перець, і м'ясо, і завжди взяти з собою свіжу зелень і зробити собі такий смачний хороший мікс. Для салату з гірчичною заправкою нам знадобиться один пучок листя салату, один болгарський перець, одна синя цибулина, 200 г курячого філе, сіль, приправа до курки. Для соусу гірчиця не гостра, 1 столова ложка, оцет винний 2 столових ложки, мед 1 столова ложка, олія оливкова 200 г, сіль. Давайте приготуємо гірчично-медовий соус. Візьмемо трішки меду, трішки гірчиці, буквально по столовій ложечці. Гірчицю я люблю брати не гостру. Саме до цього салату не гостра буде ідеальним варіантом. Так. Для кращого балансу і смаку я рекомендую трішки налити винного оцту. Перемішаємо. Якщо ви не маєте змоги купити винний оцт, замініть його апельсиновим соком або лимонним соком. Добре. І по чуть-чуть поступово будемо наливати оливкову або рослинну олію. Я взяв оливкову. Не рекомендую відразу наливати велику кількість олії. Наливайте її поступово. Соус повинен бути густуватим і приємний. Ми приготували соус і розпочинаємо смажити і курочку, і овочі. Куряче філе наріжемо до вільної форми. Шматочки у нас невеличкі будуть. Давайте трішки посолимо нашу курочку і візьмемо приправу до курки.
Нам не потрібно довго смажити куряче філе. Трішки з одної сторони, трішки з другої. І зараз змішаємо це все з овочами. Постоїть хвилинку другу і буде повністю готовим. А який запах! І не забуваємо про перчик. Ще 2-3 хвилинки і можна буде їсти. В кінці, коли все готове, трішки додамо італійських трав. Отак. У нас майже все готове, будемо складати салат. Візьмемо наше листя салату і нарвемо на тарілочку. Курочка наша вже постояла, навіть трішки остила. Будемо викладати. Прекрасний зовнішній вигляд, прекрасний колір, дуже гарно. Залишилось заправити гірчичною медовою заправкою. Рекомендую перед подачею нашу заправочку гарно розмішати. І наливаємо. Ще раз хочу нагадати, що нам знадобиться для приготування салату з гірчичною заправкою. Наш салат з курячим філе та овочами готовий. Усім смачного! Хорошого дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, фріті еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.